Слава Богу! Приємно бути там, де люди люблять Бога і служать Богові. Я була протягом 1,5 року в Африці, тому чуть-чуть хочу поділитися, як Бог працює там. Був час ще до того, як я приїхала в Африку, я відчула бажання в серці, що Бог хоче, щоб я служила для нього. Я служила в церкві, але я не знала, чим я можу більше служити для Бога. І одного разу я сказала: Боже, ось я, і пошли мене, куди ти хочеш. І Бог привів мене в Африку. І в Африці там служіння, в нас є команда, і приблизно до 10 людей, хлопці і дівчата, є сім'ї, які є 3 команди різних, які ми служимо конкретно для народу африканців. Наперед скажу, якщо у вас будуть якісь питання, ви також можете задавати, після служіння або під час, буду готова і рада вам відповісти. Тому що, можливо, не все я скажу, то, що ви би хотіли почути. Наша увага сконцентрована в нашому служінні на дітей, тому що 7 років в нас вже є практика така, 7 років наша команда там, і вкладати в дорослих людей дуже важко. От ми працюємо 7 років з цими людьми, і їхнє життя дуже мало змінюється. А особливо в дітей дуже легко вкладати. Діти дуже сильно приймають, там з дітьми ніхто не працює. І, можливо, ви розумієте, у вас є картина якась намальована про Африку, діти, вони просто самі по собі, їх виховує вулиця. Вони нічого там не мають, і батьки з ними не працюють. І от там є дуже хороша можливість вкладати в цих дітей. Бо коли ці діти виростуть, вони зможуть вести своїх дітей і далі цей народ до Бога. Люди там називають себе християнами. Вони якби приймають Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, але вони не живуть життям таким. Тут, там підійдеш на вулиці і скажеш до будь-кого, чи ти християнин, він скаже, так, я християнин. Тому що він якби для них там нібито модно бути християнином, але насправді далеко вони є від істини. І от наша роль, наша ціль там, ми хочемо показати людям, хто є насправді Бог і живі відносини з Богом, і істину їм донести Слово Божого. І ми маємо церкву. Церква наша налічує приблизно 100 людей дорослого віку, і в нас є десь більше 200 дітей маленьких. І ми маємо школу, і всі діти, які ходять до нас в церкву, вони приходять також до нас в школу. І кожен день ми вчимо їх. Школа – це підготовка до звичайної школи, коли вони зможуть піти в звичайну загальноосвітню школу там в Кенії. Я, пробачте, я не сказала, де це є. Це Кенія, місто Кітале, ми служимо там. Коли вони зможуть, ми їх готуємо до школи, тому що батьки з ними не працюють. І ми маємо кожного дня біблійний урок.
де ми можемо вкладати в них Слово Боже, ми вчимо, розучуємо історії і практичне примінення, як вони можуть примінити це в житті. І, відповідно, ми вчимо їх писати, читати і математику саме просто, тому що, враховуючи те, що з дітьми не працюють, в них розвиток чуть-чуть менший, ніж в наших дітей. І з ними треба дуже-дуже-дуже просто. Також в нас є дитячий будинок, діти, які живуть з нами. Раніше в нас було около 20 дітей, а зараз ми маємо 10 дітей, бо, слава Богу, Бог так благословив, 10 дітей усиновили сім'ї з нашої церкви. І це є для нас велике благословіння, ми бачимо плід тої праці, яку ми робимо там, що люди, вони, бачачи приклад наш, вони хочуть також служити, також чимось вкладати в свій народ, і вони беруть дітей, які не мають батьків, сирот. І для нас це є дуже благословенно, коли вони приходять і діляться своїми свідченнями, як от вони можуть повпливати на цих дітей. І коли ми навіть, спілкуючися з нашими дітьми, які живуть з нами, в них всіх бажання, в них всіх мрія, щоб бути місіонерами, щоб служити для вуличних дітей, робити всі служіння, які робимо ми. Тобто вони це бачать і вони це хочуть робити також. І для нас це є дуже радісно, ми дякуємо Богові, що Бог, він може так нас там використовувати на цьому місці. Є дуже багато випадків, свідчень таких, коли Бог нас беріг від авіакатастроф. В нас був такий випадок в минулому році. Брат і сестра, вони поверталися вже додому, вони мали їхати, і там нічні автобуси. Зазвичай ми їздимо нічними автобусами, бо це є саме безпечно. Бо вдень білих людей там на них так дивляться чуть-чуть зверхньо, і можуть, будь-що може статися, вас можуть обікрасти, вас можуть побити і так далі. І ми, якщо кудись нам треба далі переїхати, там в столицю або по служінні, або ми їдемо додому, ми використовуємо нічні рейси. І от оцей хлопець з дівчиною, які були в нас певний період часу, вони служили також нашою командою, вони поверталися додому, вони взяли білет на один автобус, а потім щось передумали і рішили поміняти білети. І от вони поміняли в останню годину перед відправкою білети, і в ту ніч той автобус, яким вони мали першим їхати, їх всіх розстріляли людей. І ми, насправді це дуже велика Божа любов до нас, і Бог показує постійно. Є багато випадків, коли там служать взагалі в Кенії, в Кітале дуже багато наших слов'ян, також американці, канадійці, дуже багато людей, які теж вкладають в них. Там більшість все місії працюють. І дуже багато випадків, коли їх обкрадають, коли там вбивають когось. І от в нас за 7 років нашої практики там ні разу не було такого, щоб на нас напали, на наш будинок, там, на наших дітей. Дуже багато є таких випадків, коли приходять з нашої церкви мами і говорять про те, що ми чуємо, що на вас цієї ночі хочуть напасти або щось подібне. І просто ти розумієш, ми молимося, ми, звичайно, молимося, але ми не можемо нічого зробити, тому що бувають такі моменти, коли залишаються тільки дівчата, 5 дівчат, і, відповідно, ми самі себе не можемо якби захистити, тільки Бог. І ми просинаємося зранку і розуміємо, що слава Богу, все добре.
Дуже багато таких випадків всяких. Також там діти дуже сильно хворіють. У нас розвинено служіння медицини. Ми маємо клініку. Два рази в тиждень туди можуть приходити вуличні діти, які живуть на вулиці, безпризорні. І туди можуть приходити мами і всі, хто потребує допомоги. І ми їм надаємо можливість, у нас є лікар, який працює, він виписує їм діагноз, і якщо ми маємо таблеточки, ми їм даємо, якщо ні, ми відправляємо їх в лікарню. Є такі випадки, що ми навіть робили операції, бо в нас є там лікар. Тобто ми якомога більше стараємося допомогти їм фінансово, якщо потрібно, допомогти їм практично, щоб вилікувати їхні рани, робимо їм перев'язки, а особливо тим, щоб їм проповідувати. Ну, дуже багато ми молимося за них завжди на клініці, і для нас це теж дуже-дуже особливе служіння. Ми маємо клініку також на школі, безпосередньо це я займалася на школі з дітьми. Діти, вони дуже інфекційно хворі. І інфекції, вони не виліковуються, можна так сказати. Вони там хворіють тиф, малярія, можливо, ви чули, і бруцела. Це дуже серйозні хвороби, від яких вмирають. І дуже багато дітей там вмирає. Навіть з нашої школи бували такі випадки, що ми не можемо всіх повністю під контролем тримати, тому що більше 200 дітей, і ми не маємо такої можливості, щоб тримати контакт зі всіма. І батьків ми навіть багатьох дітей навіть не знаємо, звідки ці діти приходять. Буває таке, що діти не приходять там тиждень в школу, і потім ми чуємо, що дитина ця померла, тому що вона була хвора. І насправді там дуже потрібні люди для того, щоб більше і більше ми могли осягнути людей. Особливо людей, які би могли послужити от місіонерами і могли би проповідувати Слово Боже. Наші місіонери також хворіють. Тож є такі випадки, в нас були, особливо в мене, що зранку просинаюся, я розумію, що я хвора, і мені треба йти на служіння, а я не можу. У мене температура більше 39. І просто ми стаємо на коліна, ми молимося, на мене кладуть руки, і я встаю з колін, і я розумію, що я здорова. І я можу йти далі і служити. Тому що нашу роботу, ту, що ми робимо, зараз настільки багато роботи, що якщо ти хворієш, нема кому тебе замінити, нема кому робити ту роботу. І якщо ти хворий, то ти не прийдеш сьогодні в школу, і ти не зможеш допомогти цим дітям, чи ти не прийдеш на клініку. І ну, для мене цей час, він був дуже благословений. Також Бог мене благословив. І надіюсь, надалі я теж поїду туди і буду служити. Поки що я зараз вдома є. Так що вам ще розказати за служіння. Ми маємо також з безпризорними дітьми. Зараз ми почали таку роботу вже рік часу, у нас оце рік був. Діти з вулиці, вони можуть приходити до нас, вони Можуть мати можливість помитися, переодягнутися, ми даємо їм одяг, і також ми їх вчимо обов'язково. Це якби вони можуть набирати бали, вони приходять до нас на біблійний урок, це саме важливо. Вони набирають бали, а потім за ці бали, що вони заробили на біблійному уроці, вони мають можливість вибрати. Або вони можуть митися, там, ну, у нас, наприклад, помитися, там 50 балів, або вони можуть поїсти. Так, і це для них, з одної сторони, як чуть-чуть гра, але це для них є дуже корисно, тому що вони знають, да, для того, щоб щось мати, треба працювати. І дуже багато є таких там дітей, які просто втікли з дому, якщо вони жили, наприклад, в пустині десь, і там є такі, що взагалі нічим не харчуються, вони не мають можливості харчуватися, вони там чисто таке саме елементарне, раз в день їдять якусь кукурузу мелену, і то дуже трошки, тому що, ну, якби в них нема можливості. Діти, щоб мати краще життя, вони щось десь почули, щось побачили, що хтось там приїжджає на машинах до них, вони тікають і кудись йдуть, вони прагнуть кращого життя. І от вони приїжджають в більше містечко, і вони не можуть там знайти нічого. Вони їх вчать нюхати клей, і от вони так живуть, ходять або крадуть, або просять їжу. І от для цих дітей от ми стараємося зараз там, щоб їм більше-більше в них вкласти, більше-більше їм допомогти і показати, що Бог на першому місці, і вони можуть повертатися в свою сім'ю, і вони можуть працювати для того, щоб їхня сім'я могла піднятися. В нас є команда одна, яка працює в пустині, там, де повністю піски. Ну, зараз, слава Богу, я за 1,5 року не бачила там дощу ні разу, але там зараз, після того, як я звідти поїхала, то там вже 2 рази падав дощ, і там все озеленіло, пустиня похожа, ніби то не пустиня зовсім. І люди настільки радіють, от наші місіонери вже там протягом 2 років, і люди до них приходять, просто приносять їм їжу. Вони не мають самі їжі, люди там дуже мало харчуються, але вони приносять нашим місіонерам їжу, вони говорять, що ваш Бог, тому що ви сюди приїхали, ваш Бог дав нам дощ. В них навіть води нема. І вони приносять їм, буває таке, що вони приносять навіть крокодилячі яйця, і наші місіонери не знають, що з ними робити, але, ну, це слава Богу за те, що так. І взагалі ми зараз молимось про те, щоб Бог благословив нас новими людьми, тому що команда чуть-чуть зменшилась, і нам треба більше і більше місіонерів. Якщо у вас є така можливість, ви можете молитися за наші команди там в Кенії. В нас є команда також в Момбасі, вони майже те саме служіння роблять, все, що ми, і теж у них дуже багато всяких випадків, як Бог благословляє. І це тільки Бог нас там тримає. Тому що якби не Бог, нас би там давно не було. Просто так приїхати і щось почати робити, це дуже-дуже-дуже важко. Але завдяки тому, що Бог, він працює. Є такий нюанс, що ти розумієш, ніби в тобі там зацікавлені, бо приїжджають білі, вони думають, що білі мають гроші, і вони зможуть їм допомогти якби грошима. А ми націлені на тому, щоб проповідувати їм Слово Боже, а не допомагати грошима. І коли ти бачиш, що їхні серця вони міняються, при цьому, що вони теж хочуть проповідувати, то це є благословенно. Був у нас ще один такий випадок.
Біля Сомалі, як можна сказати так, на півночі Кенії стався теракт минулої весни. Прийшли мусульмани і вони розстріляли, я думаю, що ви читали десь в інтернеті, 147 студентів. І при цьому всьому, як вони розстрілювали, вони питалися: ти християнин? І якщо ти християнин, відрічись від Бога. І якщо діти, вони не відрікалися від Бога, вони їх просто розстрілювали. І це померло 147 молодих людей, які вірили в Бога. І для нас там зараз така ситуація, що дуже багато мусульман, і вони хочуть свою віру донести всім, особливо там, де ті, хто не знають, і, можна сказати, ті, що називають навіть от наші, хто ходить в церкву, вони ніби називають себе християнами, але вони ними не є. І коли ти їм приносиш щось інше, вони відкриті для того, щоб слухати, вони відкриті для того, щоб приймати. І якщо туди попаде мусульманство в повній мірі, ну, тобто є вибір, або якщо не підемо, ми не будемо проповідувати, то прийдуть мусульмани і вони принесуть свою віру. І якби тут такий чуть-чуть страх, ну якби можна, дуже важко буває таке, що різні такі моменти, і страшно, і важко, і ти думаєш, і, ну якби хватить, вже все, можна зупинити це служіння, але ти розумієш, що Бог не так просто це все почав, і не так просто, ну якби це все є там, і Бог, він проведе, якщо не ти, то прийде хтось інакший, він буде служити, і він буде проповідувати там Слово Боже, і Бог, він буде являтися своєю силою, своєю славою на кожному місці. Тому я би заохочила вас до молитви. Також у нас є різні проекти, ну, можна спонсорувати дітей, можна спонсорувати наших місіонерів, є різні ці. Якщо вас щось буде цікавити, я думаю, що, ну, якби ви зв'яжетеся, то, тому якщо є якісь питання, можете також запитувати.
Розкажіть, будь ласка, от тих 100 людей, які прийшли, вони прийшли через добрі діла, через те, що ви їм надали медицину, допомогли. Чи ви практикуєте ставити палатку, колонки, співати, проповідувати? Чи не працює цей метод? Бо наші працюють в Мексиці, мені це цікаво знати, як більше продуктивніше.
Дивіться, наша церква, вона вже приблизно там 4 роки так стабільно. Раніше вони отак от проповідували і виставляли колонки, і там дуже це якби продуктивно, там дуже багато людей так робить. Але знову ж таки, коли ти просто виставляєшся на вулиці, це дуже багато людей приходить і всі слухають, тому що вони всі називають себе християнами. Але коли ти їх запрошуєш безпосередньо в церкву, щоб з ними працювати більше, то дуже мало людей приходить. І так як в нас, я кажу, 100 людей зараз в церкві, то можна сказати, років 4 тому було 500 людей, а зараз залишилося 100 стабільних. Тобто це люди, які реально вони розуміють, чого вони ходять в церкву. Не просто через те, що ми допомагаємо їм. Так само на клініці ми всіх людей запрошуємо до нас в церкву, але дуже мало хто приходить. Тобто вони не через то вони ходять, ну ми Із-за того, що ми розуміємо, що люди можуть приходити до нас, із-за того, що ми їм допомагаємо, ми чуть-чуть робимо так, що тобто у вас є вибір, ми вам допомогли, а у вас є вибір. Ви хочете, якщо ви маєте бажання, ви можете до нас приходити. Ми їм проповідуємо на клініці також, але багато людей ходять, там є багато церков, і вони ходять в свої п'ятидесятницькі церкви, і через то якби вони до нас якби мало йдуть. Але от цих людей, ну, ці люди, які ходять до нас в церкву, реально видно їхню переміну, якщо порівняти з іншими, там, наприклад, що у нас на жіноче служіння приходить там десь 20 жінок, і половина з нашої церкви, а половина не з нашої церкви, то дуже велика різниця.
Ну, основна кількість людей прийшла через добрі справи ваші. Через те, що ви їм допомогли.
Я думаю, що так. Да. Там такий метод проповідування дуже-дуже ефективний. І дуже багатьом людей там дуже потрібна допомога. Тому, якби, просто прийти проповідати, там навіть бувають такі випадки, що ти йдеш по вулиці і йде просто якийсь проповідник і проповідує. Їхній чорний пастор, він просто проповідує на вулиці. Там якби свобода слова, вона чуть більше, ніж в нас навіть.
Добре, дякуємо. Давайте ми помолимося за сестру.